Доброго дня, мої любі підписники! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні з вами поділюся неймовірним майстер-класом, як саме зробити тісто для ліпки своїми руками, а саме сольоне тісто для ліпки. Але спочатку вам порекомендую попити зі мною каву, я трішки розповім про неї.
Я
І, до речі, бонусом ще буде знижка на цю каву і рецепт пирога. Так що сьогодні неймовірний день, повернення мого на YouTube буде дуже цікаво.
У мене неймовірна кава від бренду двадцять п'ять Coffee Roaster. В першу чергу я вам розповім про каву Затеру з лінійки Тафлер. Вона неймовірним смаком шоколаду та нотками фундуку, а також тривалий горіховий шоколадний післясмак.
Темного. Так.
Також ще з серії Буна є дуже смачна кава з ароматом екзотичних прянощів і цитрусів, які розкриваються не відразу, зате мають яскравий післясмак.
Показую. Перед Пасхою, думаю, багато хто буде в вихідний або якийсь вільний час знайдеться в когось, побути з дітьми, поліпити, пофантазувати тісто для ліпки. Стакан муки. Ну, якщо у вас є нормальний стакан, візьміть стаканчик муки.
Ємкістю двісті грам.
Стакан екстра солі. Знімаю без штатива. Все наживо. Лимонної кислоти п'ятдесят грам. Я вже на око, бо вже багато зробила тільки що тіста, все в кінці покажу. Дві чайні ложки олії і стакан води. Той же самий стакан. Плиту ще не включала. Потрібно дуже, прям дуже гарно все перемішати, щоб жодних комочків не було. Так перемішуйте, наче якийсь крем має бути на торт. Неймовірно класний. Потім, так, беремо зелений барвник. Я добавлю до нього трішечки жовтого, бо він такий в кольорі хакі. Гарненько перемішуємо. О, красивий колір. Я не знаю, яка у вас плита. У мене електроплита, я включила на четвірочку. І постійно, постійно помішуючи. Навіть вам здається, що ви тільки-тільки включили. Ні, постійно ви маєте помішувати. Виймаємо вінчик і швиденько беремо лопатку. Ви зараз зрозумієте, чому лопатка. Лопатка скрізь за. І ось так перемішуємо. Трішечки все-таки грудочки появляються.
Я коли в садочку працювала дитячому і постійно варила це тісто, а вихователі зберігали його в холодильнику і просто брали невеличкими кусочками, які там їм треба були кольори на заняття. Просто відщипнули і назад положили це тісто. Максимум безпечне тісто. Дитина точно його в рот не захоче взяти. Бо воно дуже солене, але саме головне, що воно природнє і ви знаєте, з чого воно зроблене.
Йде вже восьма хвилина варіння тіста для ліпки, але ви маєте набратися терпіння, ні в якому разі не включати більшу температуру на плиті, просто перемішувати і так гарненько перемішувати. В кінці вже буде так доволі важковато це робити, але воно того варто. Тим часом, поки йде варіння тіста до завершення, прошу вас підписатися та бути активними на моєму каналі.
І одразу забираємо тісто на досточку, намочуємо одразу каструлю, миємо, готуємося до нового кольору і одразу так перемішуємо. На перший погляд вам буде здаватися, що воно дуже гаряче. Ні, можна перемішувати, все ок.
Саме такі кольори в мене вийшли. Дала їм остинути хвилин двадцять і зараз хочу вам показати, що можна з нього зробити. По-перше, найулюбленіше моє – це різні фігурки за допомогою формочок для печива. Все дуже просто, створюємо, декоруємо та ліпимо, як звичайного пластиліну або тіста для ліпки, яке продається в магазинах. І тут так само. До речі, можна залишати, щоб воно застигало, воно таке тверденьке буде, як звичайне якесь таке тісто, яке застине. І коли застине, можна його розфарбувати. Тож, якщо у вас немає ніяких барвників, а просто звичайне тісто, то можна потім вже розфарбувати його. До речі, дивіться, тут ще можна пофантазувати і змішувати кольори. Це щось неймовірне. Просто тісто для повної фантазії ваших діток, і ви ще й захочете з ним поліпити. Як ви бачите, дуже гарно це все виходить, різні фігурки. Мені дуже подобається. Після використання обов'язково все складаємо в пакетик або харчову плівку і в холодильник. Друзі, я впевнена, вам майстер-клас сподобався, тож буду вдячна за підписку, лайки та підписку.